Чорне крило війни, яку розпочала Росія, сьогодні огорнуло болем серця кременчужан, зокрема родини мужнього захисника України Антона Вовка. 36-річний воїн загинув під час виконання бойового завдання на Курщині, до останнього залишаючись вірним військовій присязі та українському народові.
Молодший сержант Вовк Антон Сергійович. Народився 4 травня 1988 року. Призваний на військову службу під час мобілізації 1 травня 2023 року Бучанським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки Київської області. Займав посаду командира відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. 28 грудня 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України, загинув. Царство Небесне герою.
З 2011 року Антон працював на телеканалі СТБ, з 2020-го – старшим музичним редактором Starlight Production, супроводжуючи такі проекти, як «Мастер-шеф», «Україна має талант», «Пекельні борошна» та багато інших. Проте його шлях співака та музиканта розпочався ще у дитинстві, у місцевому шоу-гурті «Молодість».
Антон для нас був Тохою, Тошиком, постійним учасником гурту «Молодість», яскравим, веселим, теплим. Навіть погода сьогодні показує, яка це була людина.
Разом працювали на круїзному лайнері в Греції, в Туреччині, в різних країнах. Він такий світлий, позитивний. Кожен раз, коли приїжджав в Кременчук, ми з ним добре спілкувались. Багато переживань в нього було, серйозне поранення. Він до кінця вірив, що ми переможемо. От він дуже, дуже світлий.
Рідний брат полеглого воїна В'ячеслав пригадує: вдома ми могли битися і сваритися, але на вулиці, у школі Антон завжди мене захищав. З 13 років він почав співати, чим і заробляв свої перші гроші, і все, що заробляв, віддавав батькам.
Порядна людина була, добрий, чесний, справедливий. Йому, скільки в нього було можливості відмовитись від служби, але він казав, хто як не ми. Він любив 95-ту, він в ній служив і любив 95-ту десантно-штурмову бригаду. І коли йому щось кажеш, він каже: я десантник Збройних сил України.
Спочатку Антону було важко адаптуватися до життя військовослужбовця, адже він у першу чергу був музикантом, а вже як адаптувався, став вкрай лютим воїном, водночас будучи доброю людиною, розповідає один із побратимів героя.
В першому своєму бойовому виході у нього було дуже тяжело, он відбивав
Він відбивав штурм противника у Серебрянському лісі. Протягом декількох годин закидувався гранатами з ворогом. У підсумку перейшов у контрнаступ та зайняв позицію ворожих військ разом із своїми побратимами.
Немає прощення Російській Федерації за горе, яке вона принесла, ступаючи своїм терористичним кроком на нашу землю. Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо, обов'язково помстимося. Вічна шана та світла пам'ять герою Антону Вовку. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.